Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Вам слід до уроку підготувати друкований зошит, частинка сьома, робочий зошит, косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. На цьому уроці ми будемо з вами виконувати багато різноманітних вправ. За темою дієслово як частина мови, особові закінчення дієслів першої та другої дієвідміни. Розгортайте зошиток на сторіночці сорок. Ми з вами сьогодні попрацюємо над уроками тринадцять чотирнадцять, а також трошечки пригадаємо інформацію з уроку одинадцять. Тому будемо працювати не тільки на сторіночці сорок, а ще й на сторіночці тридцять два. На початку нашого уроку я пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Тож проговорюйте афірмацію разом із диктором.
Досліджую, пишу, читаю. Все основне з уроку знаю.
Тож, діти, ось такою цікавою афірмацією ми з вами будемо працювати. На початку ми попрацюємо з вами з картою знань, яка називається дієслово. Дуже уважно дивимося зараз на екран та запам'ятовуємо основну інформацію для того, щоб ми з вами зрозуміли, що таке дієслово як частинка мови. Будьте уважними та зосередженими. Тож, що таке дієслово? Означає дію або стан предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити або що робить. Наприклад, бігає, сумував, читати, плавати, запитав, хвилюватися, танцює. Види дієслова. Доконаного виду означають завершену дію, що зробив чи що зробити, і недоконаного виду означають незавершену дію, що робив, що робити. Доконаного виду заснув, збудився, взяти, зловила, спитати, недоконаного виду спав, брав, ловити, питати, бігає, літала. Тож дієслова у нас поділяються на дві групи: доконаного виду, ті, які означають завершену дію, і недоконаного виду, які означають навпаки незавершену дію.
Яке ж може бути число дієслова? Число може бути однина, а може бути множина. Нам з вами все це вже знайомо. Однина – бігаю, стрибав, працює, буде співати, навчає. Множина, коли багато роблять якусь справу. Бігають, стрибали, працюють, будуть співати або навчають. Часи дієслова. Їх буде три. Минулий час, теперішній час та майбутній час. Чим же вони відрізняються один від одного? Минулий час – це дія, що відбулася до моменту мовлення. Він малював, вона робила, вони танули. Теперішній час – це дія, що відбувається в момент мовлення, тобто зараз малюю, роблю, тануть. Майбутній час – це дія, що відбувається після моменту мовлення. Намалюю, буду робити, розтануть. Тож запам'ятали число однина, множина, а часи минуле, теперішній, майбутнє. Дієслово минулого часу змінюється за родами. Чоловічий рід – він читав, він бігав, він сумував. Жіночий рід – вона читала, бігала, сумувала. Середній рід – воно читало, бігало, сумувало. Дієслова змінюються за особами в однині та множині. Бачимо, перша особа, пригадуємо, я або ми. Так, перша дієвідміна в однині ую, множині емо, ємо. Друга дієвідміна у, ю, множині имо, їмо. Друга особа, перша дієвідміна однина, еш, єш, множина ете, єте. Друга дієвідміна однина иш, їж, множина ите, їте. І третя особа, пригадуємо, це він, вона, воно, вони. Перша дієвідміна однина е, є, множина уть, ють, однина в другій дієвідміні ить, їть, множина ать, ять. Ми все це будемо з вами сьогодні розбирати, тому все буде далі більш зрозуміліше. У ваших зошитках я пропоную виконати завданнячко номер три під зірочкою на сторіночці тридцять другій. Розгорніть, будь ласка, сторінку тридцять другу.
У вас тут є правило. Дієслова теперішнього і майбутнього часу змінюються за особами і числами. Перша особа «я читаю», ми читаємо. Друга особа «ти читаєш», ви читаєте. Третя особа «він», вона або воно читає, вони читають. Це називають дієвідмінювання. Тож, давайте змінимо дієслова нести і спати за особами, скористуючись підказками. Тож, я що роблю? Молодці, я несу. Беремо ручечку, дописуємо з вами. Я несу. Далі спати, а я що буду робити? Я сплю, молодці. Я сплю. У множині ми що робимо? Несемо. Або ми що робимо? Спимо. Дуже добре. Далі ці ж самі слова спробуйте провідміняти самостійно, але до займенника ти. Ти що робиш? Правильно, несеш. Ти що робиш? Спиш. Дуже добре. Далі попрацюйте самостійно. Відео для цього завдання натискайте на паузу. Давайте перевіримо. Ви що робите? Несете. Ви спите. Він, вона або воно, так, це третя особа. Він що робить? Несе. Він спить. Вони несуть і вони сплять. Ось такі закінчення у вас повинні бути. Так, зробили це дуже добре. Ідемо з вами далі, виконаємо завдання під номером чотири, так само у, на сторіночці тридцять другій. Слід прочитати віршик Андрія М'ястківського, уживши дієслова в потрібній формі. Ми працюємо також в цих зошитках. Знов вершиною рясною, у слові вершину, що напишемо? Розумнички, напишемо буковку Е. Розшумітися сосна. Сосна що зробить? Так, вона що зробила навіть точніше. Розшумілася сосна, розшумілася сосна. Вечір що робить? Дихає. Чим? Весною. Та й насправді вже весна, молодці. Сніг крихкий, неначе щебень, за чим? За селом. Що робить путь? Чорніє путь. І зірки у тихім небі, наче проліски, що роблять? Цвітуть, молодці, цвітуть.
Тож виправили з вами помилки. Точніше, ужили дієслова у потрібних формах. Дуже добре з вами впоралися із завданням. А тепер переходимо на сторіночку сорок. І тут будемо виконувати далі четверте знову завданнячко. Слід дослідити дієслова і поміркувати, які літери пропущено в закінченнях. Чи діє тут прийом зміни наголосу. Перше слово «захочеш». Як ви думаєте, що тут треба вставити? Що зробиш? Захочеш. Молодці. Пишемо буковку Е. Що зробимо? Захочемо. Вони що зроблять? Або вони захочете. Правильно. Далі змочиш чи змочеш? Змочиш. Ми змочимо, змочите. Чому ж саме так? Тому що перші три слова відносяться до першої дієвідміни, а другі три слова відносяться до другої дієвідміни. Давайте прочитаємо інформацію у рамочці і запам'ятаємо інформацію. Запам'ятаємо, вивчимо правило.
Запам'ятай, за особовими закінченнями дієслова поділяють на першу та другу дієвідміни. До першої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення уть, ють, пишуть, читають. До першої дієвідміни належать також дієслова, що в початковій формі мають суфікс отися, боротися, борються, молоти, мелють. До другої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення ать-ять, кричать, клеять.
Зараз, будь ласка, натисніть відео на паузу та ще раз прочитайте цю інформацію в рамочці. Можете взяти будь-які кольорові олівчики для того, щоб краще запам'ятати цю інформацію. Тож, перша дієвідміна, так, ось у нас перша дієвідміна. Третій особі множини, тобто можете дописати собі множини, це буде вони, будуть мати закінчення яке? Правильно, закінчення буде уть, ють. А якщо це може бути друга дієвідміна, я вам іншим кольором виділяю, то там в третій особі множини будуть закінчення ать, ять.
Тож, якщо це перша дієвідміна, то в множині третій особі буде уть, ють. Якщо це буде друга дієвідміна, то закінчення буде ать, ять. Давайте спробуємо визначити дієвідміну і написати в дужечках. Перше слово «робити». Пригадуємо третю особу, третя особа множина. Тобто вони. Вони що роблять? Закінчення ять. Дивимося, яка це особа. Правильно, це третя особа, ать, ять – це друга дієвідміна, тому тут написано цифру два. Любити, пригадуємо знову, вони що роблять? Люблять, правильно. Якщо у нас закінчення ять, то це буде яка дієвідміна? Розумнички, це буде знову друга дієвідміна. Наступне слово знати. Вони що роблять? Вони знають. Закінчення ють. Ось воно у нас. Тому це буде перша дієвідміна. В дужечках одиничку римську написали. Наступне несуть. Вибачте, нести вони що роблять? Несуть. Закінчення уть, ють – це перша дієвідміна. Палати вони що роблять? Палають. Закінчення ють – це перша дієвідміна. Далі другий рядочок ось це виконайте самостійно. В дужечках слід написати або перша, або друга дієвідміна. Перевіряємо. Клеїти вони клеять – це друга дієвідміна. Читати вони читають – перша дієвідміна. Ліпити вони ліплять – це друга дієвідміна. Кричати вони кричать – це у нас друга дієвідміна. І ходити вони ходять – це також буде друга дієвідміна. Тобто ви дивитеся на закінчення у третій особі множини. Тобто, пригадуєте, третя особа множина – це займенничок вони, і до нього підставляєте певне дієслово. І тоді ви дізнаєтесь, чи буде перша дієвідміна, чи друга. Переходимо з вами до інформації у шостому завданні. Читаємо в рамочці інформацію від нашої мудрої сови.
В особових закінченнях дієслів першої дієвідміни пишуть е, є, пишеш, пише, читаємо, читаєте, бо пишуть, читають. В особових закінченнях дієслів другої дієвідміни пишуть и, ї. Ходиш, ходить, клеїмо, клеїте, бо ходять, клеять.
Самостійно прочитайте ще раз цю інформацію та відтворіть її з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Спробуйте визначити дієвідміну, у записавши потрібну буковку. Перше слово «говориш». Пригадуємо, що для того, щоб правильно вставити буковку, ми ставимо слово у третю особу множини, тобто додаємо займенничок «вони». Вони що роблять? Говорять. Якщо у нас закінчення ать або ять, це буде у нас друга дієвідміна. А в другій дієвідміні у нас буде або и, або ї. Тому говориш. Далі любиш чи любиш? Вони люблять. Це у нас друга дієвідміна, тому буде або и, або ї. Любиш. Наступне співаєш, вони співають. Уть, ють – це перша дієвідміна. А якщо у нас перша дієвідміна, то можна написати або е, або є. Співаєш, пишемо є. Далі попрацюйте самостійно. Косиш пропущену букву И, тому що вони косять, це друга дієвідміна. Перемагаєш, вони перемагають. Уть, ють – це перша дієвідміна, тому тут пишемо є. І носиш, вони носять, ать, ять – це друга дієвідміна, тому пишемо буковку И. Ось так слід було виконати це завдання. Далі я пропоную вам трошечки відпочити та послухати чарівну пісеньку про закінчення дієслів. Слухайте її уважно та запам'ятовуйте слова.
Що за букву загадкову заховало дієслово, якщо уть, якщо ють, звуть вони, вони полють, е чи є, тоді завжди у закінченнях пиши. Визвате полешити, помилок тут не знайти. Що за букву загадкову заховало дієслово, якщо ать, якщо ять, вчать вони, вони стоять, ти чи ї тоді завжди у закінченнях пиши. Учить він не встоїш ти, помилок тут не знайти.
Ось ми з вами і трошечки відпочили. Переходимо до завдання під номером вісім. Слід переглянути презентацію, запам'ятати словникові слова та записати їх у восьмому завданні. Налаштувалися, прибрали ручки, олівчики, щоб вам нічого не заважало. Дивимося дуже уважно та запам'ятовуємо усі словникові слова.
Хвилина, секунда, сантиметр, дециметр, тривога, минулий.
А тепер натиснули відео на паузу та записали слова з пам'яті у восьме завдання. Перевірте, будь ласка, чи всі слова ви записали. Хвилина, секунда, сантиметр, дециметр, тривога, минулий. Впевнена, що ви встигли записати всі запропоновані слова. Ну а далі давайте попрацюємо із тренажером за зразочком. Треба підкреслити орфограми, знак м'якшення в дієсловах, букви Е, Є та И, Ї закінчення дієслів за зразочком. Зразочок у нас такий: усміхатися, усміхається, усміхаєшся. Щоб вам було легше це робити, ми додаємо з вами уявно займенники. Він що робить? Усміхається. Ти що робиш? Усміхаєшся. Давайте спробуємо. Скоритися. Він що робить? Скориться. Так, бачимо з вами є ця, а дієслова на ця ми завжди пишемо зі знаком м'якшення. Пишемо скориться, скориться, кома. Ти що зробиш? Скоришся. Пишемо скоришся. Ми з вами пригадуємо, що дієслова на ця ми завжди пишемо зі знаком м'якшення, а ось дієслова на шся ми пишемо без знака м'якшення. Далі ділитися. Він що робить? Ділиться, правильно пишемо. Ділиться.
Ти що робиш? Ділишся. Записуємо. Ділишся. Далі, будь ласка, з наступними дієсловами попрацюйте самостійно. Боротися, приклеїти, звернутися. Будьте уважними, якщо не впевнені, тоді пропускаєте. Слово боротися. Вам слід було записати. Він бореться, ось так, бореться. Ти борешся. Наступне приклеїти. Він приклеїться, приклеїться. Ти приклеїшся. Приклеїшся. І звернутися. Він звернеться. Він звернеться. Ти звернешся. Саме так вам слід було виконати ось таке завдання. Перевірте, якщо є помилки, обов'язково їх виправте. Далі давайте з вами пригадаємо ще одне останнє правило. Як же писати частку «не» з дієсловами? Слухайте уважно мудру сову та дописуйте слова, яких тут не вистачає.
Частку «не» пишемо з дієсловами окремо. Не писав, не вивчають. Деякі дієслова без «не» не вживаються, тому їх пишемо разом. Не волити, не щутися, не стямитися, нехтувати тощо.
Тож дописуємо слова, яких тут не вистачає, і пригадуємо правило. На екрані вже з'являються відповіді. Натисніть відео на паузу, допишіть те, чого вам не вистачає, і відтворіть з пам'яті, не підглядаючи у зошит.
Так, діти, у нас з вами залишається на цьому уроці ще одне завдання під номером одинадцять. Слід прочитати вірш Наталії Забіли, заповнюючи пропуск, пояснюючи правопис. Читаємо разом, але ви берете простий олівчик і всі пропуски заповнюєте самостійно. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде. У вас тут були два новенькі слова. Переліг – це наорана земля, правиця, лівиця, права та ліва руки. Будь ласка, заповніть самостійно всі пропуски. Давайте перевіримо. Ось іде весна, перевірне слово весни. Пишемо з буквою Е. Ступить, пишемо з буквою И. Опустять, пишемо з буквою Я. Зеленіє, пишемо буковку Е. Підведе, пишемо також буковку Е. Перевірте, чи всі пропуски ви заповнили правильно. Далі нам треба з вами підкреслити дієслова, поставивши питання та визначивши, яку дію позначає кожен із них – завершену чи не завершену. Шукаємо тут дієслова. Ми з вами знаємо, що дієслова підкреслюємо двома рисочками. Тож беремо простий олівчик, лінійку, щоб все було охайненько. Шукаємо, підкреслюємо. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами. Що робить? Іде правильно. Підкреслили іде. Де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Що зробить? Не ступить. І що роблять? Лізуть, молодці. Як опустять вниз правицю, зеленіє скрізь травиця. Що роблять? Опустять правильно. Що робить? Зеленіє. Бачите, тут два дієслова. Як лівицю підведе, всюди листя молоде. Так, дійсно, діти, що зробить? Підведе, підкреслили також двома рисочками. Давайте спробуємо назвати дієвідміну кожного дієслова. Ми знаємо, що дієвідміна може бути або першою, або другою. Перше слово «іде». Для того, щоб правильно визначити дієвідміну, ми пригадуємо з вами, що треба поставити слово у третю особу множини. Вони що роблять? Ідуть, а закінчення уть, ють у нас в першій дієвідміні. Можете зверху написати один. Далі не ступить, вони ступлять. Правильно. А ять – це у нас Друга дієвідміна. Молодці. Записали зверху друга. Лізуть. Вони лізять, правильно, а т'ять – це у нас друга дієвідміна. Опустять. Вони що зроблять? Опустять. А т'ять – це у нас друга дієвідміна. Лізуть, опустять. Зеленіє. Вони зеленіють, уть, ють – це у нас перша дієвідміна. Підведе, вони підведуть, уть, ють – це також буде перша дієвідміна. Тож, діти, вам треба обов'язково вивчити правила, які знаходяться у вас у рамочках на сторінках сорок та сорок один. Правила вчимо обов'язково, тому що далі їх буде ще більше. А також на сторіночці сорок один обвели в кружечок номер п'ятнадцять. Це ваше домашнє завдання – участь у таких невеличких міні-перегонах. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Не забувайте вчити правила.